Прокинулось сонце і всім посміхнулось, долоньки зігріло і щічок торкнулось. І ми привітаємо всіх на землі. Доброго ранку тобі і мені. Привіт, мої любі! Прийшла весна, пригріло сонечко, розтанув сніг і утворилися калюжі. Роздивіться їх, діти, і скажіть, де знаходиться найбільша калюжа? Ліворуч, праворуч чи посередині? Знайшли її? Так, ось вона. Вона знаходиться посередині. А де знаходиться найменша калюжа? Ось вона. Вона знаходиться праворуч. Так, правильно. Знайомтеся, це песик Гавчик. Йому дуже хочеться виміряти своїми кроками довжину цієї калюжі. Допоможемо йому це зробити. Отже, один крок він уже зробив. Рахуємо. 1. Далі. 2. 3. 4. 5. Скільки всього кроків зробив Гавчик? 5 кроків. Позначимо кількість кроків цифрою 5. Довжина цієї калюжі 5 кроків Гавчика. Умовною мірою у цьому випадку були кроки Гавчика. Гавчик дуже задоволений. Він дякує вам. А ось і перші квіточки з'явилися. Малята, ви знаєте їх назви? Це пролісок, підсніжник і нарцис. Давайте порахуємо їх. Пролісок 1, підсніжник 2, нарцис 3. Всього 3 квіточки. Позначимо кількість квіточок цифрою 3. А тепер скажіть, який за рахунком знаходиться нарцис? Рахуємо завжди зліва направо.
Ось нарцис. Він третій за рахунком. А тепер скажіть, який за рахунком пролісок? Пролісок за рахунком перший. А який за рахунком підсніжник? Ось він. Підсніжник другий за рахунком. Дякую, діти, молодці, ви впоралися з цим завданням. Ой, подивіться, перша мураха виповзла і повзе до квіточок, до крокуса і проліска. Мураха хоче дізнатися, у якої з квіток довша стеблинка. Рахуємо кроки мурахи. Один крок, два кроки. Довжина цієї стеблинки 2 кроки. Позначимо кількість кроків цифрою 2. А тепер порахуємо кількість кроків на стеблинці проліска. Отже, мураха вже зробила один крок. Рахуємо 1, 2. У проліска довжина стеблини теж 2 кроки. Ми можемо сказати, що довжина стеблинок у цих квіточок однакова. До нас у гості сьогодні ще завітали геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, що це за фігура, якого вона кольору, на що схожа? Це круг. Він жовтого кольору, схожий на сонечко. А це що за фігура? Якого кольору? На що схожа? Це квадрат синього кольору, схожий на вікно. А це що за фігура? Якого кольору? На що схожа? Це трикутник зеленого кольору, а схожий він на ялинку. А зараз давайте пограємо у гру, яка фігура зайва.
Молодці, малята!